Коли допомагати людині за життя нікому, а ось під час розподілу спадку доходить мало не до війни. Тож цього тижня наші журналісти збирали інформацію щодо спадкових справ в Україні. Будь ласка, довідка.
Більшість пенсіонерів мають житло, і для багатьох це єдиний актив. В майбутньому таку квартиру отримує держава або спадкоємці за заповітом, або за законом. Відносини спадкування або перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, до інших осіб спадкоємців регулюють норми Цивільного кодексу України. Спадкоємцями можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Фізичні можуть спадкувати як за заповітом, так і за законом, а юридичні особи лише за заповітом. У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, батьки померлого або той з подружжя, який його пережив. До другої черги спадкоємців відносять рідних братів та сестер спадкодавця, його бабу та діда. Третя черга – рідні, дядько та тітка спадкодавця. Четверта – особи, які проживали із спадкодавцем однією сім'єю не менш як 5 років до відкриття спадщини. У п'яту чергу право на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї, а також інші родичі спадкодавця. Онуки, правнуки, племінники є спадкоємцями за законом, якщо на момент відкриття спадщини немає в живих того родича, який був би спадкоємцем. Вони спадкують ту частку, яка б йому б належала, якби він був живий. Таке спадкування є спадкуванням по праву представлення. У разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом суд визнає спадщину відумерлою і майно переходить у власність територіальної громади за місцем відкриття спадщини. Насправді українці не дуже поспішають розпорядитися своїм майном за життя. Статистика свідчить, що кількість спадкових справ майже вдвічі більша, ніж кількість заповітів, що укладають українці. Та й свідоцтв на спадщину за законом видається вдвічі більше, ніж свідоцтв за заповітом. Таким чином, не менше ніж 2/3 пенсіонерів за життя не приймають рішення про розпорядження власним майном. Як ви вважаєте, хто повинен допомагати пенсіонеру?
Діти, онуки.
Угу. На вашу думку, чи повинно залишатися майно, наприклад, там житло якесь, тільки дітям?
Ну, звичайно, я це все працює все життя для дітей, тому це дітям, онукам.
А якби от діти-онуки вам не допомагали, ви б все одно залишили б своє майно їм?
Ну, звичайно, це ж діти.
Чи погодилися б ви отримувати допомогу від інших організацій в обмін на те, що потім ви залишите їм своє житло?
Ні, мені ця ідея не подобається.
Ну, дети, внуки,
На вашу думку, майно має залишатися внукам і дітям?
естественно.
А якщо вони, наприклад, не допомагають своїм батькам, бабусям, чи це було би справедливо?
Нет таких. Если родители хорошие, дети хорошие.
Скажіть, ви би погодилися приймати, наприклад, допомогу від якихось інших організацій в обмін на те, що
Я не верю. Не верю в эти организации. Часто оказываются обманы. И, ну, в общем, все рассказывают, рассказывают, а по сути обман. И дети не разрешают.
майно повинно залишатися дітям та внукам?
А кому воно повинно? Не державі ж.
Звісно, дітям.
А якби діти вам не допомагали, ви б їм залишили свою там квартиру?
Це залежить від того, яка ситуація конкретно. Вони можуть не допомагати, коли вони самі не обустроєні. Ця держава ще нікому нічого не допомогла. Вона тільки забирає.
Якби вам запропонувала якась організація допомогу матеріальну, фінансову, моральну, в обмін на те, що ви потім передасте своє майно, ви би погодились чи ні?
У цій державі ніколи, розумієте, ніколи тут не працює ні конституція, ані закони.
Сьогодні зі мною в студії Михайло Вулах, засновник і директор Центру «Пенсіон». А саме з ним будемо обговорювати тему сьогоднішнього ефіру. Чекаємо також, шановні глядачі, на ваші дзвінки. Телефонуйте, розповідайте ваші історії, ставте запитання. Номер для безкоштовних дзвінків на екрані. І маємо зараз уже, мені кажуть, глядачів на лінії. Слухаємо, ви в ефірі.
Колесникова Наталья Васильевна. Чернигов. Я осталась одна. Муж умер, сын погиб трагически. Трое внуков. Пока я имела деньги, дом подарила, который мне по наследству остался. Поддерживали отношения. Сейчас никто не хочет со мной поддерживать отношения. Все заняты своими делами, я брошенная на сама. Призволяще. В 82 года я упала, поломала ребра там и так далее. За мной нужен уход, ухаживает социальная помощь. Ну, кое два раза в неделю. Мне этого мало. И более того, сказали, что поскольку пенсия 5200, будете платить за услуги. То моей пенсии не хватит ни за квартиру двухкомнатную платить, ни. Я живу на одних лекарствах, лекарства дорогие. Вот такая вот история.
Звернення.
Дякую, що ви зателефонували, і в кого схожа ситуація, також раджу телефонувати. А саме тому і так трапилась ситуація, що ви вже подарували квартиру дітям, вони вже відчувають, що ця квартира нікуди не дінеться, і можна вже і на матір не звертати уваги. Тому не потрібно так діяти. Дивіться уважно передачу, ми розкажемо про іншу можливість, як пенсіонерам покращити життя.
Ще на зв'язку маємо додзвонювача. Будь ласка, говоріть. Вітаємо.
Наталья Петровна с Кривого Рога.
Дуже приємно.
Здравствуйте. Я бы хотела узнать условия вот этой программы, потому что у меня очень мизерная пенсия, у меня 2200, где-то подрабатываю, но это все равно это очень мало.
Здравствуйте.
И я бы хотела вот узнать, какие условия, что, как. Дети по силе возможности помогают, но у них свои семьи, у них свои дети маленькие. И поэтому, знаете, ну как-то с них требовать, у меня, знаете, совести не хватает. Я еще вполне, как говорится, працездатная женщина. У меня мои дети, они живут в своих домах. В принципе, мой домик, я с ними разговаривала, они сказали, говорят, мама, ну нам не надо. И поэтому они говорят, ну как хочешь, распоряжайся сама.
Угу.
Дякую.
Дякуємо. Так, багато питань про всі ці можливості ми виклали в книзі. Вам її надішлемо, почитаєте, порадитесь навіть з дітьми, покажете їм і договір, і цю книгу. І якщо все це вам підходить, то ми будемо раді допомагати вам, але це також треба розуміти в обмін на квартиру в майбутньому.
Пане Михайле, ну от ми бачимо ситуацію, коли начебто і є рідні, але допомогти реально нікому. Серед ваших підопічних таких багато.
Так, дуже багато, і діти дуже часто або не можуть, або не хочуть, або навіть не претендують на квартиру і кажуть, ми будемо допомагати, а якщо є така можливість, звертайся і до організації, тому це нормально.
Я пропоную переглянути сюжет про історію однієї з підопічних центру.
Усміхнена з квітами та подарунками пані Роза святкує свій 84-й день народження. Першими, хто привітав жінку квітами і солодощами, стали працівники центру «Пенсіон».
Позвонила Юлечка. Поздравили меня. Прислали открытку поздравительную, особенно цветы. Ой, как я их люблю.
8 років тому вона зрозуміла, що далі жити у бідності не хоче, і від друзів дізналася про допомогу від центру «Пенсіон».
Я одна, у меня никого нет. Никого, я одинокая. Жить трудновато было на мою пенсию. Пенсия была небольшая у меня в то время.
Розраховувати жінці не було на кого. Вона має сина, однак ні допомоги, ні підтримки від нього не відчувала. Тож вирішила, що залишати своє майно тому, хто не відчуває вдячність до матері, не зовсім справедливо.
А дети взрослые, если они оставили родителей и не вспоминают о них, пусть они о себе сами позаботятся. Вот и все.
Жінка переконує, ні разу не пошкодувала про своє рішення, адже квартиру заробила власними силами, тож і рішення, як нею розпоряджатися, приймала сама.
А если дети не уважают родителей и относятся неблагодарно к ним, то лучше заключить договор с пенсионом и оставить квартиру, чтобы этими деньгами пенсион мог помогать таким, как я.
Нині минуло вже 8 років, як пані Роза уклала договір довічного утримання, і з цього моменту почалося її нове життя на пенсії.
И моя жизнь настроилась, вот и все. Очень рада, что я заключила с ними договор. Очень довольна.
Зараз пенсіон допомагає жінці із сплатою комунальних послуг, а також надає їй другу пенсію. Пані Роза переконує, тепер вона спокійно сприймає новини про зміну тарифів або підвищення цін на відміну від багатьох пенсіонерів.
Разве можно из пенсии заплатить 1500 коммунальных, скажите? А потом за что жить с такой инфляцией? Ужас какой-то. Что происходит у нас, я не представляю, как людям живется одиноким.
Кілька років тому у житті пенсіонерки трапилася трагедія. Вона повністю втратила зір. У розмові зазначає, якби не допомога пенсіону, ні на лікування, ні на ліки коштів не було б. Однак завдяки другій пенсії впевнено себе почуває.
Я перестала думать о деньгах.
Совершенно перестала. Мне постоянно всего хватает. У меня в холодильнике всегда полно продуктов. Вот. Я могу себе позволить купить что-то очень вкусное. Вот. Как сейчас кавуны, например. Вот. И, ну, как-то мне спокойнее стало жить.
Зараз пані Роза живе так, що може допомагати навіть іншим пенсіонерам, однак без коштів пенсіону сама б ледь вижила.
Я бы этого делать не смогла. Просто не за что мне было бы. Вот, только что от меня ушла женщина, вы ее встретили, да? Вот она нуждается, я и ей помогаю. Как-то я увереннее стала жить. Вот увереннее. Я не думаю, что у меня завтра будет еще хуже. Нет, я об этом не думаю уже.
Це може здатися дивним, але вже не перший сюжет, в якому підопічні центру говорять про спокій, що відчувають себе впевнено і не хвилюються про завтрашній день. Ну, для людей, скажімо так, мого покоління це дійсно дуже важливо. Що ви скажете, Михайло?
Так, дійсно важливо, тому що пенсіонера сил все менше і менше. Він це відчуває, і якщо вже зараз складно якось всі проблеми свої вирішувати, то що буде в майбутньому? І саме завдяки центру «Пенсіон» відчувається допомога, відчувається підтримка, і ти вже впевненіше дивишся в майбутнє. Я саме так вважаю.
От продовжимо нашу тему, адже в Україні ми вважаємо за звичне, що майно, квартира там дістаються родичам, дітям, онукам, племінникам. Але, мабуть, частенько трапляється так, що допомогти людині поважного віку нікому, а втім, спадкоємців вистачає.
Так, звичайно, і в кожного з нас є спадкоємці, а я пропоную детальніше про це поговорити за допомогою слайдів. І, як ми бачили з сюжету, багато людей на вулиці вважають, що квартиру треба віддати родичам. І це нормально, і саме так кожен має поступити. Але треба чітко розуміти, чи ми віддаємо квартиру просто так, чи за допомогу. І якщо ми віддаємо за допомогу, то давайте подивимося, яким чином це відбувається. Тому що якщо допомоги немає, то тоді виходить і квартиру якось не зовсім чесно віддавати своїм родичам.
Родичі звикли, що квартира все одно їм залишиться.
Звичайно. Якщо квартиру за так, ми кажемо, давайте подивимося, що саме буде. Якщо квартира за так, тобто просто для вас є чесним шляхом розпорядження, хай так і буде, вирішуйте свої справи тоді самостійно. Якщо ви вважаєте, що квартиру просто так віддавати це нечесно і відповідаєте ні, то ми тоді можемо поговорити зараз про ваші можливості. Треба просто уважніше подивитися, хто може допомогти вам в цьому випадку.
Що значить допомогти? Квартира, яку ви зараз маєте, це ваш вклад чи ваша віддяка тому, хто допомагає. Це обмін. Тобто ви віддаєте квартиру, отримуєте допомогу. Якщо ви вважаєте, що це чесно, ви віддаєте квартиру, отримуєте допомогу, то ви можете звернутися до нашої організації, і ми вам запропонуємо рішення. Якщо ж ви вважаєте, що це нечесно, що вам мають допомагати просто так, квартиру дітям, а хтось інший допомагає, то ви можете пошукати, якщо знайдете таких організацій або людей, то звертайтеся. Що таке пенсіон в нашому випадку? Це друга пенсія і допомога по дому. Тобто ви за рахунок своєї квартири можете отримувати щомісячне утримання, отримати перед укладанням договору велику разову виплату, яку розмістите в банк на депозит, а сплату всіх комунальних послуг, на ритуальні послуги вам не потрібно заощаджувати кошти. Якщо ж вам потрібна вже допомога по дому, то ми будемо її надавати згідно державного стандарту, в залежності від того, в якому ви стані. І таким чином ваш рівень життя покращиться, і ви відчуєте спокій, який відчувають наші всі підопічні.
Ну, я б сказав, от батьки теж вкладаються в дітей, ну, десь в глибині, сподіваючись на віддачу в майбутньому, але складно, ну, не погодитися з тим, що в багатьох ситуаціях, коли допомога дійсно потрібна і отримати її ніде, варіант із майном, ну, він чесний і цілком реальний, адже в майбутньому, ну, квартира, як це не сумно, але пенсіонеру не буде потрібна, то чому б не вирішити свої сьогоднішні проблеми, ну, саме за її рахунок?
Погоджуюсь.
Бачимо, і наших глядачів ця тема, так мовити, зачепила. Маємо ще дзвінки, слухаємо, вітаємо вас.
У нас є в Рівному і цієї компанії цього. У мене дочка дуже далеко, я до неї вряд ли поїду, якось так. Ще, між іншим, це десь, може, рік чи два тому назад я вже теж чула цю передачу. То він працює, значить, в нього все успішно і все нормально.
Дякуємо вам за звернення.
Так, і не тільки рік тому, ми вже 14 років працюємо, і не дивлячись на супротив, на недовіру людей, на те, що ніхто не хоче навіть в цьому розбиратися, ми все одно працюємо, допомагаємо пенсіонерам. Кожному, хто зателефонує, надсилаємо нашу книгу, з якою ви дізнаєтеся про всі можливості. Вам також надішлемо, ви мені підказують, встигли зателефонувати. Читайте, розбирайтеся. Якщо це вам підходить, ми будемо раді вас бачити серед наших підопічних.
Нагадаємо першим 100 пенсіонерам, які зателефонують.
Так.
І ще маємо дзвінок, слухаємо, вітаємо.
Город Северодонецк. У меня вопрос вот такой. Я сделала ошибку. Я подарила квартиру дочери. Теперь я понимаю, что я сделала большую глупость. Как можно как-то исправить? Я боюсь, что она ее продаст или заложит.
Так, і ви не просто так хвилюєтесь з цього приводу, тому що багато хто з дітей, бачачи, що є така можливість, але пенсіонер ще живий, йдуть до банку, закладають, щоб вже зразу отримати кошти, щоб якусь справу започаткувати, бізнес якийсь. Але іноді це не виходить, квартиру банк відбирає, продає, і пенсіонер вже навіть не через дитину, яка його вигнала з квартири, залишається на вулиці, а саме через ось такий план дій дитини. Тому в вашому випадку, можливо, ми зможемо допомогти. Після ефіру ми з вами зв'яжемося. Іноді є підстави для розірвання договору дарування, але це не завжди так. Тому ми пропонуємо не укладати договір дарування в будь-якому випадку. Якщо вже хочете щось з дітьми укласти, краще заповіт, тому що його можна відмінити, якщо вам щось не подобається. А краще навіть з дітьми укладати договір довічного утримання, де чітко прописувати, що саме ви отримуєте, їх зобов'язання, і тоді ви будете гарантовані, що все це буде виконуватись, або легко буде розірвати такий договір.
Так, на жаль, не така вже і рідкісна ситуація, коли люди поважного віку дарують житло своїм начебто рідним людям, а потім шукають допомоги, тому що, м'яко кажучи, отримають замість подяки щось зовсім неочікуване.
Так.
Чи можете ви допомогти в такій ситуації?
Треба дивитися кожну ситуацію окремо, тому що є підстави для розірвання договору дарування, але не завжди це відбувається дуже просто, і це завжди тяганина судова, це може тривати і 3, і 5 років, тому в такому випадку краще просто в такі ситуації не попадати.
Ну, ми вже говорили, що люди старшого покоління не дуже люблять звертатися по допомогу. Ну, я також думаю, що поки грім не грянув, багато хто думає, що їм вже хтось допомагає. Там сусіди купують продукти, племінник раз на рік відвідає з цукерками. Але ж це досить така умовна допомога. Мабуть, вашим співробітникам нерідко доводиться спілкуватися на цю тему.
Так, і я пропоную ще це питання розглянути на прикладі слайдів. Тобто, що саме відбувається, коли пенсіонер вважає, що мені, або ми будемо про вас казати, що, шановні телеглядачі, ви вважаєте, що вам вже допомагають. Тут треба для себе просто задати питання, чи вистачає вам цієї допомоги, тоді все добре. Якщо потрібно більше, то треба тоді шукати варіанти, як вийти з такої ситуації, тому що ця допомога тільки одна назва, а не допомога. Вам складно жити.
І багато хто з пенсіонерів вважає, що поки що не потрібно. Тобто я поки тягну, я працездатний, я не можу вимагати, але що саме вам зараз не потрібно? Ми говоримо про таку допомогу. Це гроші, це увага, тобто коли з вами спілкуються, вирішують ваші побутові проблеми, просто приділяють увагу. І третє – це догляд. Тобто, дійсно, догляд – це потрібно тим, хто вже складно сам себе обходить, але разом з тим все це потрібно пенсіонерам. Якщо вам це не потрібно, можливо, ви просто ще не пенсіонер. Тому що запитайте будь-в кого, всім пенсіонерам не вистачає грошей, уваги та догляду. Якщо ж ви просто себе вмовляєте, що вам це зараз не потрібно, то подивіться просто уважніше. Якщо вам зараз допомагають і разом з тим ви дивитеся, що цього мало, то є насправді варіанти. Ви можете вирішувати це питання. І якщо при цьому ще й вам допомагають дуже рідко, то це от ось така якби справжня ситуація, що ви от віддаєте свою квартиру, а вам дуже рідко і дуже мало хтось допомагає і отримує найдорожче, що у вас є, вашу квартиру. Я вважаю, що це нечесно. Якщо ви також це вважаєте нечесним, то ми пропонуємо вам подивитися на те, що може Центр Пенсіон запропонувати. І при цьому це ж дуже прості питання. Ми кажемо про допомогу в обмін на квартиру, тому саме через той механізм, який викладений в нашій книзі, ви дізнаєтеся про те, що ми допомагаємо не просто так, ми допомагаємо в обмін на квартиру. І якщо ви згодні, що це чесний обмін, ми можемо з вами просто порівняти умови. Ось вам діти якимось чином допомагають, і те, що пропонує Центр Пенсіон. Зараз не потрібно приймати ніяких рішень, просто дізнайтеся про те, які можливості ми можемо запропонувати. Можете просто все це обговорити зі своїми дітьми, можливо, вони відчують, що треба допомагати більше, і таким чином ви вже вирішите своє питання, діти почнуть допомагати. Якщо ж ні, у вас буде варіант, ви будете чітко розуміти, що Центр Пенсіон в вашому випадку допоможе.
Одне слово, справжні друзі пізнаються в біді. Ну і знову глядач на лінії, ми вас слухаємо.
Борис Григорьевич, Одесская область, Белгород-Днестровск, город.
Дуже приємно.
Почему в районах не берут квартиры, дома, вторая пенсия?
На жаль, ми не можемо суттєво нічого запропонувати, тому що будь-яка допомога – це великі витрати, це і сплата комунальних, це і щомісячне утримання. Коли потрібно людині догляд, ви розумієте, наскільки це важка праця і безкоштовно ніхто не хоче ходити і допомагати пенсіонерам. Тому ми сплачуємо великі зарплатні, і тому ми можемо вимагати з наших співробітників надання якісного догляду. І все це ми інвестуємо, ми вкладаємо кошти. Якщо в майбутньому за рахунок продажу будинку або квартири ми їх не можемо повернути, то ми, на жаль, і не можемо вже зараз суттєво нічого запропонувати.
Пане Михайле, може, ще раз нагадайте нам про другу пенсію і про її розмір.
Якщо казати про другу пенсію, це велика разова виплата. Давайте, можливо, зараз на слайдах подивимося, з чого складається наша допомога. Це велика разова виплата, з якої ви можете розпорядитися на власний розсуд, вирішити свої побутові проблеми або там операцію зробити, або просто покласти на депозит. Ми сплачуємо всі комунальні послуги, якими б вони не були в майбутньому. Тобто ви вже не змушені дивитися телевізори, чекати знову збільшення комунальних, чи вистачить вам, чи ні. Всі ці питання залишаються на нас. Ми допомагаємо в побуті, це прибрати в квартирі, допомогти в приготуванні їжі, принести продукти. Якщо ж вам в майбутньому вже буде складно навіть встати з ліжка, це також догляд вдома згідно державного стандарту. Все це ми надаємо в обмін на квартиру в майбутньому, і це справді є друга пенсія та допомога по дому.
І ще в нас є глядач на зв'язку. Слухаємо вас, говоріть.
Олег Эдуардович, місто Миколаїв. Хотел спросить у Василия Бырзула. Я его очень давно вижу на экране. Он диктор украинского, советского и сейчас на телеканале «Тонис» недавно работал. Очень приятный человек, приятно его видеть, да. Но мой вопрос такой. Он примерно моего возраста, и как у него складываются пенсионные дела? Это первый вопрос. И второй вопрос. В Николаеве кому надо обращаться с такими вопросами?
<laughs> Ну, я скажу вам дякую за добрі слова. Я працюючий пенсіонер, і цим все сказано. За законом, пенсіонер за законом про загальне пенсійне забезпечення. Ну, я більше 40 років у цій сфері працюю. Зарплата моя була досить високою. Заробляв багато. Значить, офіційно відраховував, ну, пенсію десь більше середньої, ну, отримав. І тому мене поки що проблеми людей, про яких ми зараз говоримо, не турбують.
Так, ну я тоді відповім на свою частину питання. В Миколаєві ми працюємо, і ваше звернення зафіксовано. Ми надішлемо вам книгу, з якої ви дізнаєтеся поки що про всі можливості. А після того, як ви її почитаєте, ми з вами домовимося на зустріч і більш детально розглянемо вашу ситуацію, розробимо персональний, індивідуальний план покращення якості життя, запропонуємо вам це все. Якщо все буде враховано і це вас влаштує, ми тоді укладаємо договір і починаємо його крок за кроком виконувати, щоб ваше життя змінювалося і ви відчували полегшення.
Ще раз дякую, Михайло, за ваші відповіді. Можливо, наші глядачі будуть більш серйозно підходити до питання розпорядження власним майном. Сьогодні ми обговорювали, хто і в обмін на що має допомагати пенсіонеру. Подивіться уважно, хто в майбутньому отримає вашу власність. Можливо, ви вже сьогодні можете змінити своє життя на краще, використовуючи те, що маєте. Телефонуйте нам, відповідайте, розповідайте про свої життєві ситуації, ставте запитання. З вами були Василь Бирзло та Михайло Вулах. До зустрічі наступної суботи.